Вітаю вас, малята! Зимові розваги! Послухайте віршик. Нумо, хлопчики, дівчата, ковзани беріть санчата, бо прийшов веселий час, всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись. Вистачить розваг для всіх, скрізь звучить веселий сміх, бо зима – це чарівниця, сумувати не годиться, сніжки, ковзанки – це клас, скільки втіхи є для нас. А зараз розгляньте малюнки, чим займаються дітки, подивіться. Діти, це зимові розваги чи ні? Так, ліпити сніговика – зимова розвага. Молодці! Далі граємо купатися взимку в басейні. Зимова розвага? Ні, звичайно. Наряджати ялинку. Подумайте. Взимку наряджаємо? Прикрашаємо ялиночку. Дітки, ми загораємо взимку? Подумали? Звичайно, ні, це зима. Дітки, ми граємо взимку. Сніжки. Так. А квіти взимку поливаємо, коли сніг. Подумали? Смішно? Звичайно, ні. Це зимонька, зима. А в м'яч футбол граємо взимку? Ще й роздіті, роздягнені. Звичайно, ні, малята, так смішно. Наступна картинка. На санчатах їздимо, катаємо один одного. Так, з радістю, залюбки. Звичайно, так. Катаємось на лижах. Подумали? Катаємося! Які гарні розваги в нас взимку, так, малята? А в пісок граємо взимку, ще й роздягнені. <laughs> Звичайно, ні, дітки. Це літня розвага, но не зимова. Молодці! О, а зараз згадали, що це за розвага? З снігу будуємо замки.
Так, зимова розвага, дітки. А на скейті, а в м'яч ми граємо? Взимку? Ні, звичайно, ні. Бачите? І це розвага літня, дітки. Влітку ми так, а взимку ні. А в м'яча граємо взимку. Літня розвага, дітки. Так, молодці, гарно думаєте. Діти, це зимова розвага. Діти катаються на ковзанах. Малята, ви гарно пограли. До зустрічі! Бувайте на катку, на зимових розвагах!